Пише Павел Тіту, істинному сину по общої вірі. Якое вітання було в древніх християн? Благодать і мир от Бога Отца, Господа Ісуса Христа Спасителя нашого, усім вам. Якое красиве приветствие! З часів Кирила і Мефодія карпатські русини почалися вітати «Слава Богу, слава Ісусу, слава Ісусу Христу». Часто віталися кратким греческим іменем «Слава Су Христу». Так греки вітаються. Но важно, що люди вітали ім'я Божоє. То ім'я, котре відкрило нам двері вернутися у Царство Божоє. Про це, каже Павел Тіту, увіщай людей, напоминай повинуватися, бути покорними начальствам, властям, бути готовим на всяке добре діло, нікого не злословити, не сварливим бути, но бути тихим і оказувати всяким людям смирення і кротость. Колись і ви, каже Павел Тіту, ми були деколи несмисленні, непокорні, заблудші, були рабами похотей і различних удовольствий, жили в злобі, в зависти, були гнусні, один другого ненавиділи. Но коли прийшов Христос в наше серце, змінилося наше життя. Нині православні християни чітко упознають чоловіка неправославного на вулиці, в автобусі, це десь на якомусь мероприятии, при виступленні, в телевізорі. Два-три слова достатньо сказати чоловікові неправославному, щоб ми почувствували, що то не наш і не християнин. Неважно буде, хто він і з якої релігії ся представляє. Якщо в нього не є того, чим ми обладаємо, а готовність простити, каже сьогодні і апостол Павел, посланник Коринтянам у шістнадцятій главі. Бодрствуйте, будьте уважні, настойте на посту, як воїни, стійте у вірі, не впадіть, будьте мужні, тверді, і все у вас має бути з любов'ю.
Притчу про злих виноградарів Господь указав, наняв робочих, а робочі зробили переворот, захватили виноградник і навіть Сина Божого убили. Но потім пострадали, були вигнані в пекло у вічні муки. Ми сьогодні можемо спомнити, що виноградник – це цілий світ, де Бог поклав людей і від кожного требує духовних плодів. Коли Ісуса розп'яли, то землетрясіння потряслося від того гріха розпинателів. Небо не дало світло, затміння було. Усі люди розуміли, в тому числі і воїни, котрі розпинали, розуміли, і один із них, главний Лонгін, сказав: воістину це був Син Божий. Усі розуміли, прості люди, кроме книжників і фарисеїв. Це особа каста дерев'яно-кам'яних людей, котрі виділи, що сонце загасло, і земля потряслася, і мертві вернулися, і з гробів вийшли. Сказати, що Месія прийшов, нікому не вірують. Вот почему для православних відкритоє небо і путь, вход свободний в Царство Божие. Для людей невіруючих самі собі небо закрили. І тому життя людей нецерковних похоже на землетрясення. У них вічно щось трясе. Вони ніколи не мають спокою. От начала до кінця. І світла Божого для них не существує. Тому многі з них живуть по-плотськи. Як і каже нині Павел Тіту, ми такі теж були давно, колись ми не були християнами, но ми тепер стали другі. По меншому кругу виноградник, по-нашому винниця, есе наша земля, нині Карпатська Русь, Закарпаття, нині ми в складі України. І що ми маємо на цій землі? То виноградник. Якщо на сьому винограднику в Закарпатті, історичної Карпатської Руси, будуть люди молитися, будуть держатися єдинця з канонічною церквою, не подадуться сатанським приманкам, вони будуть дальше жити на сій землі і приймати плоди, а Богу вертати духовні плоди. Якщо же якоїсь маємо гріхи, іногда тимчасово Бог нас розганяє. І нині половина нашого краю на заробітках, звісно, не по своїй волі, Но ми кожний в службі молимося, Господи, і ворогів наших благослови, і гонітелів благослови, но й найбільше тих, котрі там, у тій Європі, котра вічно ненавиділа православ'я, у тій Європі, котра сама від себе небо закрила, у тій Європі, котрі тисячами і тисячами храмів католицьких закриваються, бо не є віруючих. А тридцять процентів Європи мусульманами стали. Що така Європа може нам указати? Но наші люди там моляться, і що інтересно, моляться за свою вітчизну дома, ну і моляться тепер вже за Германію, де вони живуть. Господи, тут Україну теж бережи, де ми живемо, де нам дали притулок. Яка розумна поведінка нашого народу! Де би не прийшли, вони не революціонери. Наші люди показали високу степень роботоспособності, мирного життя, співвідношення мирного з людьми. Но це не результат небесних звізд, це результат православної віри нашої. І сьогодні в Україні Закарпаття показує образ смиренних людей. Ми не смертельно нам, що нас обзивають православних якимись шпіонами. Нам важно другое, щоб ми були інакші і з любов'ю виражали свою віру і казали: Господи, і тих, хто там за границю, Боже, помилуй їх, і нашу країну помилуй, і наших воїнів, і владу нашу, котра організовано в порушення всіх законів і внутрішніх, і європейських переслідує нас. Але ми сьогодні кажемо, апостоле Варфоломіє і апостоле Тіте, ви обоє пройшли мученицьку кончину. Ви показали, як важно бути мужніми у вірі, твердими у вірі, но все робити любов'ю. А ми кажемо: Господи, прости йому. Почому? Бо він такий далекий від істини правди, як небо від земли, а ми православні. І оскільки в Закарпатті буде постійно поминати, ми носителі Карпаторуської православної церкви, яка функціонувала до того часу, як нас приєднали до Радянського Союзу, без нас, кстати, нас не звідали.
Но ми вже тоді мали свою церкву. І де ми не були би в складі руської чи української, ми були завжди носителі нашої Кирило-Мефодіївської православної церкви. Боже, молитвами святих апостолів Варфоломея і Тіта, Боже Мати, і Ти благослови нас, щоб ми держалися нашої віри з любов'ю і з радостю. По апостолу Павлу, будьте мужні, стійте у вірі. Но все в нас має бути з любов'ю. перше Коринфянам шістнадцята глава. Бо лиш так поступаючи, ми настоящі і християни, євангельські християни, християни живої православної канонічної церкви, настоящі, стопроцентно вірні громадяни своєї країни, а в вічності віримо по милості Божій і будемо наслідниками Царства Божого. Амінь.